Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати рослини проти зомбі 2. Ну, я попитаюсь пройти її швидесенько і грати в інші ігри. Так, ну, ми этот бокс не будемо проходити. Я не знаю, навіщо він. Просто проходимо звичайний левел. Так, зараз. Зайду зручненько, як ви. Усе, поїхали. А, ні, цього не беремо. Беремо тебе, тебе. Ну, я хотів тебе, ну ти такий поганий. Ну, добре. Візьмемо його. Ну, друг, він покаже в другому. Але коли я грав в предыдущому відео, яке ви можете подивитися у мене на каналі, він був таким поганим. Тут тільки дві лінії таких. Розуміло. Це погано. Дуже погано. Разом ставимо ось так, ставимо ось так, от, проходимо ось так, ставимо ось так. Робимо ось так от і проходимо цей левел. Хотів чихнуть, не вийшло. Ну, добре. Нам це ось так от. Ага. Коли я проходив цей ящик, там був чоловік з бочкою. Зомбі. Чоловік з бочки. На чоловіка зомбі. Я путаюсь. То я говорю чоловік, то я говорю зомбі. А як правильно, я не знаю. Я вже зрозумів це. Правильно, зомбі. Сподіваюся. Так, швидесенько їх вбиваємо, всіх ставимо тебе, він взриває, ставимо тебе. І тебе. І ставимо ось так от. Ось. Бомбанув, ставимо ось так от. О, ні. А, ні, це не на цю лінію. Ну, нічого страшного. Ой, от зараз на цю. А зараз на цю. А зараз на цю. Це погано. Дуже погано. З'їли його. Найбільше ви його з'їли. Він був гарним.
Ну, так, він був гарним. Так, велика орда. Буваємо ось так от їх. Усіх. Почти усіх вбили. Правда, не усіх. Це шкода. Але я нічого зробити не можу. Тільки я поставив, і зразу він пішов. Як так можна? Але багато пішло по центру. І ці дракони їх гарно вбивають. Так що не шкода, що я їх взяв. Так би давно довго їх вбивав. Та я і так їх довго вбиваю. Ні, одного з'їли. Як так можна було? Я розстроївся. Ладно. Це була. Ой-ой. Це погано. Сам сразу ось так от. Пум. Потім ставимо ось так от. Потім ставимо ось так от. І потім. Зараз вони дійдуть. Коли він почне атакувати. Якщо він колись почне, то тоді можна поставити ульту, то він вб'є їх. А ну-ка. Ну давай, атакуй. Пофіг. Кау-кау. Усе. Ось усе вбили. Да, усе. Це добре. Добре. Голова зомбі. Що туди випаде мені? Це не open. Трішечки грошей. Трішечки прокачки його. Шипи. 100 потрібно шипи відкрити. Зрозуміло. Так. Тут проходимо далі. Ну тут та ж сама ситуація. Так ж само. Так, тебе, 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 далі тебе. І кого ж тебе? Let's go. Да, а грошей нема. Зрозуміло. Мені усе зрозуміло. А як вам? Грошей немає, нічого зробити не можу, помер. Ну я ще ні разу не помер. Хтось скаже, що це ж легко, як можна померти? Я скажу, що тут возможно померти. Усюди возможно померти. Крім обучення. Угу.
Так, ну, усе добре. У нас вже три ряди в сонячниках двойних. Точніше, не три ряди, а три. Вже чотири. Три ряди, і це коли три ряда. Так, ого, скільки сонечок. Це добре. Так, ставимо на яку оборону. Угу. Ставимо ось так от. І ставимо ось так от. А, на мосту не можна ставити. Ех, жаль. Не можна ставити міну на мосту. Ну, нічого страшного. Якось пройду це. Сподіваюсь, що я пройду це. Так, проходимо. Поки що все добре. Сподіваюсь, що так і буде далі. Так, ось так от. Ой, ні. А ось що ти пройшов? А той впав, а ти ні. Чому ти не впав? А чому ти не заморожився? Я не зрозумів. Ти повинен бути. Ну і помер. Ну і добре. Ще один такий. Упади. Ні, не впав. Жаль. Нова волна. Велика волна. Це погано. А не дуже. Просто погано. Так, поставимо зразу ось так от. І усіх ми вбиваємо. Пар, пригаю багато. Хтось впав, хтось ні. Хтось вижив, а хтось ні. По центру багато ворогів іде, так що непогано, то, що я його взяв в свою команду. Ну, а потім він буде безполезний, тому що, ну, а навіщо він? Зараз багато зомбі йде, він полізний. Ну, а потім буде йти мало зомбі, але вони будуть сильні. І від цього він там не потрібний. А поки що ми якось проходимо це. Так. Ні, там прогризли одного. Ні. Так. А, і все, це все волна була. Зараз почекаємо, чекаємо. Вогонь. Плюм. Ну все. Ми пройшли. Це було. О, шипучка. Це було легко. Шипучку я не очікував тут. Що це?
Вроді шипучка. Така як сама. Ой, така, як і була. Знов оцей який котик бочку. І спати хочу. Новий левел 1100 коштує. Угу. Дякую. Ну, хоча б гроші є. О, ні, тоді ти не потрібна нам. Ти не влізаєш. Тоді bye-bye. Я капітан. Так, седьмий день. Так. Ну, йде зомбі. Ой, ні, нам потрібно це ставити. Я вже подумав, що я буду ставити катапульту. Але ні, я забувся. Нам потрібно поки що заробляти грошей. А я чогось це не хочу робити. Мені ліньки. Угу. Сонячники. У мене 5500. Це багато або мало, я не знаю. А може, поки що це мало. Ну, я тільки почав проходити. Тільки перший level почти пройшов. Ой, перший. Який перший level? А, перший уровень, ну, можна сказати, уровень пройшов. Хоча це був не уровень, а я не пам'ятаю. Ну, локацію, о, згадав. Так, ну поки що ось так от поставимо три їх. Вони як-як повинні бути справні. Справитися якось так. Дракоші. Коши, коши, дракоши. Ну, чому ви його не вбили? Ви ще його не вб'єте? Молодці. І за це я вас і люблю. Постійно ставлю із-за цього. Так, ну хоча з простими зомбі вони справляються на легкі. Ну, а з конусом там <laughs> це вже не той случай. А навіщо ти гризеш? Ти помер. Ну і ладно. Поставлю ще одну то такого ж самого. Мені не складно, ні. Цей бочка пішов. Уйди, вийди. Отсюда, будь ласочка. Тебе. О, він сам помер. Добре.
А бочка ні, бочка жива. Вона живе своєю життю. О, ні. Там вижив хтось. Ну, він вже помер. Якось він вже не живий. Ну, добре. Мені це гарно навпаки. Поки що наші дракуші усіх вбивають. Ну, я не знаю, якось він мені подобається, вроді він мало урон наносить, а коли ось так п'яте у ряд, ну, у ряд поставив їх, вони якісь сильні. Вони усі вбивають. Це, ну, мені здається, що нормально. Я не знаю. Скоро буде волна. Сильна волна. Може, другий ряд дракош поставити? Я вже поставив. А, понял. Ну на. Ну все. Поставимо другий ряд, тому що вони не пошкодять мені нічого. Зараз буде багато зомбі. One, let's go, let's go, let's go, let's go. Мінус усі. Класно. Як його вбили так? Я це не зрозумів тільки, но окей. Так. Ну, помирай. А, на мостину не можна ставити. Добре. Так, і все, все тут вбиваємо всіх. Ми пройшли. О, нам записка якась. Давайте її прочитаємо. А, вона ж на англійській буде. Я англійський не знаю, на жаль. Хотілося б. Ми йдемо по кладу. Класно. Ми хочемо клад. Що? Що ти хочеш? Так. Я не розумію, що ти хочеш від мене, стрілочка. Куди мені жати? Що у мене не так? Вниз. Я нажимаю вниз. Вверх нажимаю. Бок, бок, бок нажимаю. Що не так? Ось так зробити? Чи як? Що робити? Ладно. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте поділитися цим відео з другом та дивитися інші мої відео. До побачення!